Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. двадцять чотири прильоти у Токмак. Кажуть, росіяни залишилися без рук, ніг і штабу. Бе Те Ер, що лишили у лісосмузі, був помічений майстрами Зе Ес У і тепер ремонту не підлягає. Суд арештував акції Запорізького заводу феросплавів, ті, що належать дружині Медведчука Оксані Марченко. А це тринадцять і сім відсотків акцій, оформлені через чотири офшорні компанії. Приблизна вартість – мільярд гривень. Росіяни вночі накрили Гуляйполе, Оріхів та Залізничне авіаційними керованими ракетами та з артилерії. Поранили жінку. У Гуляйполі знищили домівки і меморіал прикордонникам. У Степногірську град поцілив у дитячий садок. Зе Ес У зайняли частину сірої зони у Запорізькій області. Цього вже не приховує гауляйтер Балицький, а росіян заспокоює ефемерним поняттям. У російських військових все під контролем. У Веселівському районі окупанти мінують поля і ґрунтові дороги. Фермерів, яких спершу змусили засіяти врожай, тепер не пускають працювати на землі. Такі таблички поставили у полях між селами Веселе і Першотравневе. У Мелітополі колишній депутат міськради створив осередок Комуністичної партії Ер Еф. Колаборант Тарас Генов зібрав біля пам'ятника Леніну пенсіонерів та студентів і видавав їм партійні мандати. Семирічний хлопчик випав з багатоповерхівки в Дніпровському районі Запоріжжя. Мама готувала їсти, а малий видерся на підвіконня, сперся на протимоскітну сітку і вилетів з вікна третього поверху. Дитина в реанімації, прогнози важкі. У Бородинському мікрорайоні Запоріжжя місцеві воюють з мафом. Днями біля парку почали готувати майданчик під новий кіоск. Дерева залили бетоном. Сьогодні вночі невідомі виклали з тротуарної плитки фразу «Хватить мафов». Військовий з Бердянська написав пісню в пам'ять про загиблих побратимів. двадцятирічний Іван Цвігун до війни марив музикою, а тепер захищає Бахмут. Саме там він втратив двох друзів і написав ці рядки.
Війна за кожен дім, за все, що забрала. Я буду стояти, Україна, за тебе до кінця.
Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.